Дивіться, чиновники в Євросоюзі, в Великій Британії і в США, які приймають рішення щодо виділення міжнародно-технічної допомоги Україні, заробляють менше, ніж одеський воєнком. Реально, вони заробляють менше, вони не живуть в маєтках Марбелі за кілька мільйонів доларів. Багато з них, от я познайомився, багато з них живе, наприклад, працюють в Лондоні, живуть на зйомних апартаментах, розумієте, тому що в Лондоні дорога нерухомість, вони не можуть собі дозволити.
Так.
Вони бояться потрапити під фінансовий моніторинг. Вони бояться потрапити, в них немає інших джерел надходжень, ніж зарплата, розумієте?
Правильно. Правильно, правильно. Гліб, ви все правильно говорите. Справа в тому, що
І коли вони бачать новини з України, ну от бачать воєнком.
у депутатів і істеблішменту в Україні у них є поняття дрес-код. Тобто без котлів, тобто без годинника, в чому немає сенсу в годиннику на руці, ну дорогому, в ньому просто немає сенсу. Це просто таке біжутерія, знаєте, не дуже дешеве. У них костюми, автівки, годинники, обов'язково маєтки за кордоном, тому що хтось показав поганий приклад. Не будемо показувати пальцем, в кого є маєтки в Марбелі, окрім одеського воєнкома. Там, в принципі, ну не будемо, правда ж?
Ні, ми ж <laughs>
Ну,
А чому?
промовчимо, згадаємо і промовчимо.
сивий гаєчний ключ, я просто боюся діставати із штанів, розумієш? Тому що Марбелі, якщо ти не знаєш,
Так розкажи мені, бо я не знаю.
ну, в п'ятого найкращого з п'яти попередніх президентів України Марбелі теж маєток.
А, це той, про якого не можна про сивочолість його згадувати, тому що набіжить.
Я ж сказав, сивий гаєчний ключ.
Ага. Все.
Ну, десь так я для себе це сформулював.
Окей.
І тому це просто є ознака несмаку, розумієте?
Так.
Це оцей от дрес-код, і що ти мусиш бути як ось, оце завданий стандарт, поставлений стандарт. Все, я закінчив, я навіть від вас зараз піду на 5 хвилин.
Дивіться, нас просто, розумієте, нас просто в Лондоні оцінюють, та й в інших столицях, куди ми просимось за допомогою і підтримкою, в Брюссель, Вашингтон, нас оцінюють з двох позицій. Перша – це культурна. Ну, от, власне, те, що, в принципі, в Британії чиновник не дозволить собі купувати маєток Марбелі, навіть якщо він отримає якийсь спадок чи якісь інші заощадження і зможе це купити, він не буде це робити тільки тому, щоб не наражати свою кар'єру на обструкцію зі сторони колег, зі сторони засобів масової інформації, ну і не ламати свою політичну кар'єру, скажімо так. Тобто це культурний момент. І вони оцінюють Україну, вони бачать, що от Україна от в цьому питанні не Європа. Да? Тобто ми купити Європу можемо. Ну реально, ми в Марбелі вже викупили в Європі. Да? Але поки що це не Європа, коли от чиновники, притом якісь середньої ланки, їдуть там і скуповують нерухомість і нікому не пояснюють, де вони взяли гроші. А другий момент – це інституційний. Ну, тобто, якщо фінмоніторинг в Україні, якщо антикорупційна інфраструктура, якщо політична система нічого не може зробити, ну, з одним воєнкомом, примусити його, власне, пояснити, де він взяв кошти, і якщо він не може пояснити, то щоб він поніс якусь відповідальність, Ну, вибачте ж, брити сидять і розуміють, що вони не дадуть свої гроші, щоб тут їх розкрадали якісь воєнкоми. Ну, воєнкоми,
Є в
У мене таке питання,
очевидно, я говорю.
мене питання.
Гліб. Давай ти, Таня, а я потім підключуся.
Так, я якраз і в силу того, що була конференція, я думаю, ви говорили і про санкції, і про конфіскацію майна, так, російського. Що взагалі, які в цьому напрямку зрушення?
Да.
Що говорять наші британські і європейські колеги, друзі?
Дивіться, є гарні новини, і є новини, над якими треба працювати, щоб вони стали гарними. Гарні новини полягають в тому, що реально в дискусіях відчувається імпульс, що представники Європейського Союзу, Британії, США, вони вже між собою дискутують, обговорюють, що російські активи мають бути конфісковані на території країн G7 і направлені на відновлення України, що це справедливо. Над чим треба працювати? Ну, по-перше, в їхніх дискусіях лунає мова тільки про суверенні активи. Тобто ті активи, які належать російському уряду чи російським державним компаніям. Мова ні в якому разі не йде про активи Ротенберга, Ковальчука, Дерипаски, Усманова, Абрамовича і так далі, і так далі. Цей список можна продовжувати, тому що це приватна власність і на Заході це священна корова. Ніхто так просто цю священну корову різати не буде заради інтересів України. Окей, зупиняємося на суверенних активах. Отут наші партнери хочуть знову ж таки побачити якийсь юридичний механізм, який буде працювати, який витримає всі міжнародні суди, який не стане, скажімо так, якимось таким глобальним рейдерством. І тут треба, щоб включилися і українські юристи, тому що в нас, ми знаємо, конфіскація і націоналізація тривають, у нас є успішні кейси. Тут треба, щоб сильно включилась дипломатія, тому що коли ми кажемо країни G7, Європейський Союз, це все ж таки колективні утворення, де кожна країна має свою позицію, свою думку. Наприклад, Канада вже лідер в цьому питанні. Вона, от, пам'ятаєте, коли Трюдо приїжджав до Києва, він повідомив, що нам навіть літак передадуть «Русал» російський, передадуть державній компанії Антонова, щоб ми ним користувалися, заробляли гроші, ну і ці гроші йшли на відбудову України. А є інші країни. От були новини нещодавно, буквально по гарячим слідам після конференції, що в Німеччині, наприклад, блокують ідею, щоб брати відсотки, які накопичуються на заморожених коштах російського центробанку в Європейському Союзі, і передавати Україні вже зараз на відновлення. От Німеччина не бачить в цьому якби користі для себе.
Да, вона боїться прямого конфлікту з Росією, втратити якісь торгові зв'язки з нею через таку підтримку рішення. Тут, скажімо, в нас є шанс, і ми маємо ним максимально скористатись. Але повернемося до українського питання. Знову ж таки, ми приїхали в Лондон з вимогою. Да? От ми приїхали з вимогою, відчувалася вимога з української сторони, що, будь ласка, конфіскуйте російські активи і передайте їх нам на відбудову. Ну, але в той же час ми не продемонстрували наші здобутки. У нас є що показати, і більш того, в нас є що конфіскувати прямо зараз. Да? Ми з колегами нарахували 53 олігархи російських на території України, які мають активи. Ми нарахували 9 сотень активів, які мають приналежність до російського уряду і російських компаній, які знову ж таки знаходяться на